Вітаю! З вами Здор Світлана Вікторівна, учитель української мови та літератури Черкаського гуманітарно-правового ліцею. Уявіть собі дбайливого господаря, завзятого пожежника та незграбного рака. Це неможливо, скажете ви. А от у одного сучасного поета природа олюднюється й оживає. Саме про це й поговоримо сьогодні. Отже, тема нашого заняття – Анатолій Мойсієнко, естетична та звукова цілісність поезії «Жовтень, жовті жолуді». Мета заняття – ознайомитися із життям і творчістю Анатолія Мойсієнка, зробити ідейно-художній аналіз поезії «Жовтень, жовті жолуді». Наше завдання – опрацювати основні теоретико-літературознавчі поняття та вміти застосовувати їх під час інтерпретації поезії, а також проаналізувати образи, жанр та мотив поезії Анатолія Мойсієнка «Жовтень, жовті жолуді». Звернімо увагу на епіграф. Анатолій Мойсієнко від природи своєї, за станом душі, за манерою, образний, метафоричний, писав Євген Гуцало. Справді, творчість сучасних поетів характеризується розмаїттям стильових та естетичних уподобань. Є прихильники класичного вірша, верлібру, а дехто надає перевагу розкутій, насиченій метафоричним змістом версифікації, як от Анатолій Мойсієнко. У вигляді дерева знань з'ясуємо основні факти із життя Анатолія Мойсієнка. Народився 9 липня 1948 року в селі Бурівка на Чернігівщині. Доктор філологічних наук. Професор, завідувач кафедри сучасної української мови Інституту філології Київського національного університету імені Шевченка. Автор досліджень «Декодування Шевченкового вірша», 1997 рік. Традиції модерну і модерн традицій, книга друга, 2007 рік. Мова як світ світів. Поетика текстових структур, 2008 рік. Завітаємо до творчої лабораторії митця. Опубліковані поетичні збірки «Приємлю» 1986 рік, «Сонети і верлібри» 1986 рік, «Шахопоезія» 1997 рік, «Сім струн» 1998 рік, «Віче мечів» 1999 рік, «Нові поезії» 2000 рік, «Спалені камені» 2003 рік.
Крім того, Анатолій Мойсієнко – упорядник двотомної антології «Золотий гомін» 1991 року, засновник гурту поетів-паліндромістів «Геракліт» 1991 року і лауреат літературної премії «Благовіст». До речі, сила слова має велике значення. Звернімо увагу на таке поняття, як паліндром. Паліндром – рак літеральний або перевертень. Слово, число, символи, словосполучення або віршований рядок, що однаково читається в обох напрямках – зліва направо та справа наліво. Вашій увазі представлені зразки паліндромів Анатолія Мойсієнка «Хижих мечем мирим», а також «Ата хата». Ата хата – хата на канатах. І таланило, коли на латі, будь-де летите. Ледь дуб, у гіллі гу, у гудінні дугу, дугує у гуд, у вухах, у гу. Хата шум у шатах, хата гопака по гатах, хата чумакам у чатах, хата пракут у Карпатах. Такі зразки паліндромів Анатолія Мойсієнка. Прослухайте поезію «Жовтень, жовті жолуді». Жовтень, жовті жолуді на базар несе. Пише осінь охрою золоте есе. Листопадом, бабиним літом набиває вітер золотий кисет. Злотом люльку креше, золоті пожежі попасом пасе. Сонце обережне, золотими клешнями в золоту родощ, золотим пожежником походжає дощ. Звернімо увагу на лексичне значення деяких слів. Охра – мінеральна фарба червоно-брунатного або жовтого кольору. Есе – короткі наукові, критичні та інші нариси, які відзначаються вишуканістю форм. Кисет – капшук, гамак у формі торбини, що затягується шнурочком, туди насипався тютюн. Люлька – Приладдя для куріння, що складається із мундштука й чашечки для тютюну. Родощ – назва вигаданого села. Клешні – важливі органи, якими рак захоплює здобич, а також захищається. Креше – кресало у значенні здобувати. Палітра – зазвичай прямокутна чи овальна пластина, призначена для змішування олійних фарб художником під час роботи над картиною чи ескізом. Розгадаємо таємницю жовтня за допомогою вправи «Я бачу». Читаючи вірш, я бачу жовті жолуді, золотий кисет осіннього листя, золоті пожежі дерев, золоті клешні сонечка та золотого пожежника. Продовжуємо розгадувати таємницю жовтня за допомогою вправи «Я відчуваю». Відчуваємо казкову красу природи. Осінь, чарівниця, викликає захоплення. Ми можемо довго та заворожено спостерігати за красою природи. І нарешті я чую. Я чую посвист вітру, шелест золотого листя, голос золотої пожежі, шум дощу та кресало вітру. Поміркуйте, чому, на вашу думку, поет олюднює природу? Та які емоції викликав у вас цей вірш? Поет ніби навмисно олюднює природу, закликає кожного берегти її, милуватися її красою. Справжня поезія здатна змінювати наше світосприйняття. Звичайний осінній пейзаж з-під пера Анатолія Мойсієнка олюднюється й оживає, наповнюється в нашій уяві яскравими кольорами та звуками. Ліричний герой поезії постає перед нами завороженим спостерігачем, який читає золоте есе осені в загадковій книзі природи. Пропоную скласти літературний паспорт поезії Анатолія Мойсієнка «Жовтень, жовті жолуді». Епітет «золотий» малює в уяві привабливу красуню осінь. Тому за жанром поезія «Жовтень, жовті жолуді» належить до пейзажної лірики. Протягом усієї поезії звучить мотив замилування казковою красою осіннього пейзажу, любов до природи, захоплення чудовою золотою порою жовтня. Основні образи поезії – це осінь, жолуді, вітер, пожежі. Римування перехресне. Вірш написаний верлібром. Нагадаємо, що верлібр – це вірш, у якому немає рим, внаслідок чого зникає і поділ на строфи.
Автор олюднює осінь влучними метафорами та персоніфікаціями. Жовтень жовті жолуді на базар несе, набиває вітер золотий кисет, злотом люльку креше, золотим пожежником походжає дощ. Ми захоплюємося красою осені. Інтонаційно поезію увиразнює чергування голосних та приголосних звуків. Асонанс та алітерація збагачує звуковий малюнок. Ми чуємо шелест листя, шум дощу, посвист вітру завдяки алітерації з, с, ж, ш. Асонанс звуків О, А, Е увиразнює ритмомелодику поезії. Твір має поступальну композицію. Вона допомагає авторові сконцентрувати увагу читача на почуттях ліричного героя та передати стан вільнолюбної особистості. Запрошую всіх на прогулянку віртуальною галереєю. Зверніть увагу на палітру кольорів на картинах. Назвіть кольори, які переважають. На вашу думку, вони теплі чи холодні? Кожен може ствердно сказати, що переважають теплі кольори жовтий та золотий. Вони символізують емоційну активність, сприяють бадьорості, надають тонізуючий та цілющий вплив на весь організм людини. Поміркуйте, чого ви можете навчитися в Анатолія Мойсієнка? Які емоції навіяв вам осінній пейзаж? Справжня поезія здатна змінити наше світосприйняття. Ліричний герой поезії постає перед нами завороженим спостерігачем, який читає золоте есе осені в загадковій книзі природи. Отже, поезія «Жовтень, жовті жолуді» – це відбиток осіннього настрою поета Анатолія Мойсієнка. Він ніби навмисно робить природу схожою до людей, щоб останні звернули увагу на її неповторність, і вірш закликає кожного із нас берегти природу і милуватися нею. А наступного заняття ми опрацюємо біографію і творчість Ігоря Павлюка. Докладніше зупинимося на поезії «Дівчинка». Дякую за увагу! До нових зустрічей!